Вітаю вас, дорогі тільці, і глянемо, який серпень місяць буде для вас, з якими енергіями ви входите в цей місяць, що важливого буде відбуватися в вашому житті. Глянемо карту основну, першу, друга карту. Друга карта нам буде говорити про як, як вам вирішити якісь питання, які можуть виникати, як уникнути якихось проблем, буде карта поради, карта настанов. І третю карту ми з вами подивимося на колоді «Магічні послання богинь». Ми візьмемо підказку, яку ж допомогу, яку підтримку нададуть нам богині. І так, перша карта, основна карта для вас, тельці, і це карта четвірка мечів. Ну що ж, схоже, що серпень місяць буде для вас часом, коли вам буде просто необхідний якийсь відпочинок, якась пауза, час на відновлення, на відновлення сил душевних і фізичних після якогось, може, для когось важкого періоду. Для когось в серпні просто необхідно буде така, буде взяти паузу, паузу, наприклад, на якесь санаторне лікування, на оздоровлення. Для когось серпень буде дуже гарно підходити для відпочинку, для того, щоб навести лад в думках перед тим, як повернутися до активного діяльного життя. І так, четвірка мечів – це карта, яка каже, що дуже важливо відновити гармонію, гармонію всередині собі. Карта радить зупинитись, зупинитись для того, щоб привести якось думки до ладу і підготуватися до нового етапу життя. Для когось ця карта реально буде говорити про оздоровлення. Комусь, може, справді треба буде лягти в лікарню для того, щоб привести до порядку своє, своє здоров'я, своє тіло. Давайте тепер глянемо, як серпень місяць, як він буде для вас, дорогі тільці, проявлятися по сферах. І так, ну давайте глянемо, спочатку візьмемо сферу відносин. Ну, ця карта говорить, що в серпні у вас можуть бути самі відносини на паузі, або хтось може побачити, що потрібен час для того, щоб от прийняти рішення побути окремо, пожити окремо, щоб переосмислити щось, щоб зрозуміти, чи підходите ви одне одному. От такий період паузи в почуттях. Для когось ця карта може говорити про повну відсутність почуттів або взагалі небажання щось робити, кудись рухатися.
Хтось може відчути навіть якусь таку холодність в стосунках, коли кожен сам по собі. І, ну, для когось навіть ця карта каже, що серпень це буде місяцем, коли у вас одні стосунки закінчилися, і перед тим, щоб вступити в інші, вам потрібна отака пауза. Період, коли, ну, коли треба відновитися, коли необхідний час для загоєння ран після конфліктів або після зради. Ну, напевно, по стосунках все. Робота. В роботі, ну, карта говорить, що це якийсь теж період затишшя, період якоїсь, для когось період бездіяльності. Хтось вимушений буде закрити свій бізнес або якийсь проект з різних причин. Для когось навіть буде питання, актуальне питання звільнення або взагалі відсутність роботи в принципі. От. Але для когось навпаки карта стабільності. Стабільність, але через, ну, наприклад, для когось стабільність через вихід, ну, скажімо, на пенсію або вихід в декретну відпустку. Для когось в серпень місяць це буде часом, коли замороження планів, коли якісь несприятливі умови на роботі, от їх просто треба перечекати. Для когось карта навіть може бути, як, знаєте, як загроза звільнення або, ну, якась вимушена перерва на роботі. Коли, наприклад, вас відсторонюють від роботи, скажімо, через те, що у вас є такий момент вигорання. І от керівництво розуміє, що вам треба перепочити, а добровільно ви це не, не, не хочете якби зробити. Ну, в будь-якому випадку використайте, дорогі тельці, серпень місяць, використайте цей час для аналізу поточної ситуації. До, розміркуйте, тому що вам потрібно якось зібратися докупи, навести лад в думках для того, щоб пройшла, щоб бути готовим до майбутніх якихось, до майбутніх дій. Фінанси за такою картою, ну тут також в серпні швидше за все немає якогось такого особливого руху. Або, ну, прибуток може в принципі бути відсутній. І так, яку ж пораду нам дасть ця карта?
Аркан каже, постарайтесь <clears throat> зараз от зайняти якусь таку нерухому позицію. Не робіть активних дій, не, не, не робіть рішучих якихось кроків. Для цього буде більш підходящий момент і час. А зараз вам потрібно, дорогі тельці, побути наодинці, наодинці з собою, наодинці з своїми думками. І не бійтесь от такого якби тимчасового затишшя. Дехто з вас може серпень розцінити як місяцем, коли якийсь час відступу. От, але інколи людині просто необхідно побути один на один зі своїми думками. І ці, і це може дати вам таку допомогу і допоможе знайти ясність і розуміти, куди рухатися далі. Серпень у вас для відпочинку, для паузи. І пам'ятайте, що іноді треба зупинитись, щоб обміркувати все і прийняти якісь такі <clears throat> зважені рішення. Застереження за такою картою. Ех, ну, взагалі, будьте протягом серпня, будьте уважні взагалі до будь-яких таких потенційних небезпек, можливі загрози, які можуть от якби нависати над вами, поки ви бездіяльні. Розумієте? Сама карта радить відпочити, але відпочивайте, але пильність не втрачайте. Застереження ще яке? Що навпаки для когось не варто бути на місці, не варто зупинятися, бо вам це може бути шкідливо. Будьте завжди акуратні, будьте навіть під час відпочинку, будьте таким, не розслабляйтесь, будьте таким на, на, насторожі. Так, ну і хочу сказати ще про, про здоров'я. В плані здоров'я це карта упадка сил, це от коли хвороба заставить вас відпочити. Ви такі трудоголіки, от, і от для того, щоб абсолютно не вигоріти, вас може прикласти прямо до ліжка. От якась застуда, якийсь грип, там, герпес. Для когось буде реальна тема госпіталізації актуальна і тема, коли Може, в когось хтось готується до операції. Також серпень місяць може для цього бути підходящим. Ну, єдине, що пам'ятайте, якщо операцію можна планувати, то сплануйте її, ну, після числа двадцятого. Уже у нас хай всі планети вже вийдуть з ретро-рухів, Меркурій наш вийде з ретро-руху. От, і тоді ви спокійно все робите, плануєте. Ну і ще одна карта, що допоможе вам в оцій ситуації в серпні, і, може, якісь застороги, що допоможе. Карта сили. Ну, що ж, тут все, дорогі тельці, все в ваших руках. Сила волі, сила духу, взяти себе в руки, і за такими картами ви обов'язково справитеся. От в такому моменті затишшя і буде ваша сила. Це буде ви абсолютно відновитеся і будете готові до дальших якихось рішучих кроків та активних дій. І подивимося, які ж підказки, яку підтримку дадуть вам богині. Давайте глянемо, яка ж богиня випаде зараз вам. І у нас богиня Хатор. Це восприимчивость. Дозвольте собі отримувати, ви посилите інтуїцію, енергію і здібність передавати її іншим. Дозвольте собі от відпочити. Бачите, прямо богині благословляють вас на те, щоб ви дозволили собі оцей, е, оцю перезагрузку. І давайте ж з вами глянемо, що ж це за богиня і що вона хоче вам донести. Так, візьмемо. І так, богиня е, Хатор. Хатор – це любима богиня древніх єгиптян. Її зображали у вигляді жінки з головою корови. Вона символізувала здібність священної тварини давати все необхідне для життя. І молоко, і материнську таку опіку. Це дуже великодушна богиня неба і сонця. Вона допомагає у всіх питаннях, які пов'язані з зачаттям, з народженням і з вигодовуванням дітей. Закликайте богиню Хатор, коли потрібні поради на будь-яку тему, яка стосується от власних якихось потреб, потреб здоров'я, потреби в коханні, в стосунках. От звертайтеся тоді до цієї богині. І послання від богині. У вашої особистості є матеріальна сторона, яка звичним способом е, піклується про тих, кому це необхідно. Але цю матеріальну сторону треба обов'язково збалансовувати, інакше енергетичний потік буде заблокований. Так. Словом, віддаючи, ви маєте бути готові, що з людьми треба ділитися допомогою, енергією, підказкою, любов'ю. Але треба пам'ятати і про себе. Не треба зливати оцю енергію. Треба збалансовано. От тепер все стає на своє місце. Тепер тема молодшого аркану четвірка мечів дуже чітко зрозуміла. Так ось для чого, дорогі тільці, вам у серпні потрібно відновлення. Щоб щось віддавати, потрібно це в собі накопичити. Потрібно збалансувати свої енергії. Бажаю вам, дорогі тільці, щоб серпень пройшов для вас найкращим, найвищим способом. І нехай все у вас вдається. Гарного вам відпочинку, відновлення, бо ви за крок до великих активних справ.